Ми нарахували одинадцять автобусів, розписаних петриківським розписом на одній локації. І щойно під'їхав трактор, тому ми маємо дванадцять транспортних засобів на одній локації. Це є параметром нового рекорду України.
Над перетворенням автобусів тринадцять майстрів працювали протягом тижня. Робота художників набула такого розмаху, що дозволила встановити національний рекорд.
Це класичний петриківський розпис. Коли створювали цей орнамент, використовували класичну цибулинку, калинку, ромашку. Тобто це дійсно класичний петриківський розпис.
На жовтих автобусах замість традиційних для Петриківки червоних квітів зобразили сині. У громаді кажуть, хотіли, аби оформлення транспорту відповідало кольорам українського прапору.
І, звичайно, ми його присвячуємо нашим землякам, нашим хлопцям, які сьогодні захищають нашу Україну і дякуючи яким ми взагалі маємо змогу сьогодні ось тут проводити цей захід.
Новий здобуток зафіксували у знаменний для Петриківки день. Десять років тому традиційний місцевий розпис включили до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Відтоді цю подію щороку святкують новим креативним рекордом.
Ми коли отримали цю заявку, ми, чесно кажучи, навіть самі здивувалися. Ніде такого рекорду немає. Цей рекорд єдиний, тільки тут. І я думаю, що це в цьому і велика місія саме цього місця, саме цього селища Петриківка, нести те, чого більше ніде в світі немає.
Цей рекорд для Петриківки одинадцятий. На ньому зупинятися не планують, запевняють митці. Діляться, вже починають обдумувати ідеї для наступного досягнення. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини одинадцятого каналу.